Ти вже багато знаєш про казки та їх героїв. А чи знаєш ти, що казка – це розповідь про вигадані події, про те, чого на світі не буває? Казки до нас прийшли з глибини століть. Їх складали люди і розповідали один одному, а потім їх стали збирати і записувати. Так казкові історії дійшли до нас. Веселі і сумні, страшні та смішні казки знайомі всім людям з дитинства. Сьогодні запрошую тебе здійснити захоплюючу подорож в цей чарівний казковий світ, поговорити про ті казки, з якими ти подружився. Відкриваємо двері в казку. Казка вже давно чекає нас. Казка – це велике диво, в ній подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, в ній місце кожному своє. Казка вчить добро творити, казка вчить, як в світі жити. А допоможе нам сьогодні вже добре тобі знайомий малюнок і казковий чарівний кубик. На кожному його боці загадкові зображення, пов'язані з казками. Ну що, ти готовий? Тож починаємо. Щоб з кубиком грати, треба нам його кидати. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Здогадайся, про яку казку картинка-загадка? Колобок. Пригадай, яку пісеньку співав колобок.
Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку метений, я із борошна спечений, на сметанці замішаний, на віконці остуджений. Від бабусі я утік, і від діда я утік.
Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Сектор загадка, тож будь уважним. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Ти відповів?
Червона шапочка. Які гостинці несла червона шапочка своїй бабусі? Пиріжки і горщик масла. Хто врятував бабусю і онучку? Лісоруби. Продовжуємо далі. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. А ця картинка-загадка про яку казку? Троє поросят. Пригадай, як звали поросят. Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Сектор загадка. Тож будь уважним. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадай же, що за казка? Рукавичка. Порахуй, скільки звірів помістилося в рукавичці. Їх було семеро. Продовжуємо далі. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. А ця картинка-загадка про яку казку? Попелюшка. Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал? Її хрещена мати. Що допомогло принцу знайти Попелюшку? Кришталевий черевичок. Продовжуємо далі. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Сектор загадка. Тож будь уважним. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Котик і півник. Чим заманювала лисичка півника, щоб він визирнув у віконце? Горохом. Пригадай, як кликав півник на допомогу котика. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Рятуй! Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи.
Сектор відпочинок. Перейди за QR-кодом та виконай веселу руханку «Зимова казка». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Сектор загадка. Будь уважним. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Як відказувала коза дереза, коли сиділа в зайчиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А що ж відповів рак козі дерезі? А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. А ця картина загадка про яку казку? Зайчик і зима. За що лісник подарував зайчикові моркву? За те, що він допоміг білці, синиці і старій ялині. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. А ця картинка загадка про яку казку? Дівчинка та зайці. Що зробила дівчинка, щоб допомогти зайцям? Вона годувала лисичку пиріжками, а для зайчиків вона зробила будинок із снігу. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи. Сектор загадка. Всіх він з'їв, одне осталось, вовку в лапи не попалось, бо воно сховалось. Вовк і семеро козенят. Яку пісеньку співала мама коза, коли поверталася з лісу додому? Діточки рідненькі, діточки маленькі, відчиніться, ваша мати прийшла, вам молочка принесла. Кубик, кубик, поспіши, ти підказку покажи.
Залишився останній сектор. Загадка. У зайчика була хатинка, до неї вела вузька стежинка. Лиска хатку тую вкрала, і зайчика вона прогнала. Півник йому допоміг, злу лисицю здолати зміг. Зайчикова хатка. Пригадай, яка хатинка була у лиски? Крижана, а у зайчика? Луб'яна. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, і сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. От і все. До нових зустрічей, друже!